Е, мужик хоче заплатити гроші своїм кривдникам-злочинцям. Чого? Дізнайтесь після невеличкої перерви.
А там цікава історія.
А ти знаєш?
Як вам така історія? Постраждалий намагається помиритися зі злочинцями. Ну, ми, наприклад, такого ще не бачили і не чули. Але у Франції чоловік сподівається домовитися зі злодіями, які його пограбували, і навіть пропонує їм достатньо великі гроші. І не за повернення його речей. А що ж хоче від злодіїв потерпілий? Ми дивимося у рубриці «Шалені історії». Ну, ви точно будете в шоці.
В Африці підозрюваний втік з суду через вікно. У Франції постраждалий намагається помиритися з крадіями. А в Китаї хлопець підпалив гуртожиток, бо не зміг заховати свою секс-іграшку. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Його називають Томом Крузом і навіть людиною-павуком через божевільний трюк. У Південній Африці злочинець втік із суду через вікно. Чоловіка затримали за проникнення і крадіжку, а під час суду він натворив справи ще більше. Советан Лайв пише, доки суддя виступав з промовою, підозрюваний втік. Він вибіг до входу для працівників суду. Охорону негайно повідомили, головний вхід зачинили. Але злочинець намагався будь-якою ціною втекти. І ніби в кіно вистрибнув через вузьке вікно. Очевидці зняли на відео, як злодій миттєво сповзає з верхнього поверху суду, стрибає на землю і чимдуж тікає. Це трапилось буквально за кілька секунд. Однак далеко втекти йому не вдалося. Наступного дня силовики знайшли порушника і вкотре затримали. До обвинувачень тепер додадуть ще й втечу з-під варти. Навряд чи це пом'якшить його вирок. У Франції постраждалий намагається помиритися з крадіями. Звучить дивно? Зараз ви будете вражені ще більше. Сорокарічний Жан Давід помітив, що з його автівки вкрали портфелі з банківськими картками та документами. Він повідомив про крадіжку поліцію та банк. Однак з його карти вже встигли зняти п'ятдесят два євро. Чоловіку вдалося дізнатися, що купили злодії, це були лотерейні квитки. І один із них виявився виграшним на суму п'ятсот тисяч євро. Постраждалий з'ясував, що пограбували його двоє безпритульних, тож тепер намагається із ними домовитися. Чоловік говорить, без мене вони б не виграли, але без них я б не купив цей квиток.
Я хочу запропонувати їм поділити виграш навпіл. двісті п'ятдесят тисяч безхатченкам і двісті п'ятдесят Джану Давіду. Він за ці гроші планує погасити свою двадцятип'ятирічну іпотеку за п'ятнадцять років. Пише Ле Фігаро. Підпалив гуртожиток, бо не зміг заховати секс-іграшку. У Китаї студент технологічного університету хотів розважитись із секс-лялькою, доки його сусіда по кімнаті не було вдома. Однак трапилося те, чого хлопець зовсім не очікував. Його сусід повернувся раніше, ніж він думав. Тоді хлопець у паніці намагався заховати надувну ляльку, аби приховати своє заняття. South China Morning Post пише, хлопець не вигадав нічого кращого, аніж спалити ляльку. Він вийшов у коридор і підпалив надувну іграшку, однак контролювати вогонь не вдалося. Він швидко поширився, спрацювала пожежна сигналізація усього студентського містечка. Коридор заповнився вогнем та димом. На місце оперативно приїхали рятувальники. Їм вдалося вчасно загасити пожежу. Минулося без постраждалих. Студенту-бешкетнику оголосили догану, а гуртожиток опублікував оголошення про те, що непотрібні речі можна викидати у сміттєвий бак. Для цього не слід використовувати вогонь, але ж тут, мабуть, спрацювала розгубленість студента. Отакої хотів, аби ніхто не дізнався, а натомість про це тепер говорить увесь світ. Повезли не туди. У Таїланді турист їхав не в той бік майже тисячу кілометрів. Як таке можливо? Дуже просто. Помилка трапилась під час замовлення таксі. двадцятидвохрічний Джек приїхав у Таїланд вперше і намагався викликати автівку на мальовничий острів Ко-Тао. Хлопець сів у машину і заснув. Уявіть лише, яким було його здивування, коли, прокинувшись, він побачив за вікном гори в той час, коли очікував прибути на пляж. І лише тоді стало зрозуміло, під час замовлення таксі він неправильно вимовив назву острова, інформує The Daily Mail Online. І замість півдня водій повіз його на північ, за тисячу кілометрів звідти. Коштувала помилкова подорож французу майже сто вісімдесят доларів. Допомогу розгубленому Джеку запропонували поліцейські. Офіцери навчили хлопця правильно вимовляти назву острова і відвезли його в готель. Наступного ранку відправили туриста у потрібному йому напрямку на вантажівці для доставки капусти. Ці пригоди він точно не забуде ніколи. Він лається і всіх ображає, а його обожнюють. У Великій Британії живе нецензурний папуга і своїми витівками приваблює клієнтів. Коли йому було лише шість тижнів, Керрі Чепмен купила його в зоомагазині і привезла у свій готель. Спочатку дворічний південноамериканський ара на ім'я Ріо був сором'язливим, а тепер зірка. Щоправда, репертуар у нього трішки жорсткуватий.
Він тріпає пір'я і оголошує клієнтам: «Вам заборонено». Сама ж господарка готелю розповідає про місцеву знаменитість. Ріо вітає людей, коли вони заходять, але потім каже їм, куди йти. І навіть інколи ображає їх, називаючи гостей непристойними словами. Пише Daily Star. Хто навчив папугу так говорити? А самі ж клієнти. Він з дитинства навчався балакати саме від них. А ще він інколи знімає з людей капелюхи. Однак найцікавіше те, що пернатий ніколи не дратує відвідувачів. Навпаки, люди з'їжджаються сюди, аби лише побачити балакучого Ріо.